Всім привіт! Сьогодні відеоогляд культиваторів. Знову, да? Одне вже відео було про культиватор «Генерал» і КН Білоцерківський. Таке невеличке порівняння. Огляд. Відео, в принципі, є на каналі, хто не бачив, можете глянути. Ну а так як є вже он і третій культиватор, то потрібно на нього звернути якомога більшу увагу. У нас, звісно, вітер сильніший сьогодні. На обід там дощ стоїть, так що ждемо з минути на минуту, скажімо так. І один чоловік там завжди мені в коментарях пише: давай уже культиватори заганяй у поле, порівнюй, тестуй, та я, каже, собі якогось хоч куплю. На жаль, не виходить ще виїжджати у поле культивірувати. Це вже як буде час, тоді вже загонимо, будемо порівнювати всі три культиватора. Не знаю, чи вийде це все діло в одному полі чи ні, але отривками по любасу десь вийде, якщо будемо працювати на різних полях. Цей культиватор вже в цьому році був у роботі, тому що я закривав вологу боронами, а Коля закривав культиватором. Це відео вийде пізніше і так далі. Так що не забувайте підписуватися, ставити лайкос і спостерігати далі. Значить, ще багато людей, я пам'ятаю, як привезли нам той культиватор, писали такі коментарі, що навіщо вам три культиватора, коли у вас два трактора. Та суть не в кількості тракторів, суть в тому, що хай їх хоч штук тут 10 стоїть. Суть в тому, що його виходить так, що це наш старичок, назву його ВАЗ-2121 або в народі Нива. Це потім вам доведу до цього всього діла. Старичок. Потім у нас був старий ще, забув, КПС 4. Ми його продали і купили оцей. Цей мені напоминає Volkswagen Touareg в R-Line з чорною кришею. І привезли нам на тест-драйв компанія veles agro kpgn отакий культиватор. Його я назву Toyota 200, крузачок. Значить, все по порядку. Да? Це потім до цього, що я так це все діло називаю, це все по порядку. Розпочнемо із самого старенького, який у нас вже відпрацював більше тисячі гектарів. Там железобетонно більше, набагато більше. Були нюанси, були і ремонтували оці втулки, випресовували. І ось бачите, це знову треба ось робити. Тому що воно отут, ця вже стойка, воно отак ходить. Лапи, звісно, підігнуті. Ці ж, верніше, стійка лап сама оця. Лапи регулярно вже міняються, ось вже видно затертості. Ну, але я думаю, цей сезон відпрацює. По рамі, в принципі, по самій не було нюансів, були нюанси по оцій хероборі.
Тут ми усилили, то есть поки типа держиться. Подшипники на котку, це, звісно, розхідник. Пружини всі рідні навіть, ще не міняні. Такий, в принципі, звичайний, обичний, без якихось там випендрьожок культиватор, да, який ми зазвичай привикли бачити. Після того, як ми працювали КП, та забуваю, як же що, КПС. Коротше, той старий <laughs> культиватор, якого кольоса, який у нас був, якого кольоса отут в рамі. Оце отой культиватор. Після його роботи купили оцей, то, звісно, це небо і земля. А в подальшому ж є куча ось виробників ще. Два штуки перед вами, я не знаю, треба збирати тут цілу виставку всіх виробників, які роблять такі культиватори, наших виробників, і порівнювати. Потім, не плануючи, купили цей, продали той наш старий, купили отакий. Хлопці запропонували, в принципі, я погодився, але на умовах того, що буде стійка белота і задній каток такий, як я нарисую. У нас такий на дисках. Круче цього котка я не знаю ще ніякого. Отам, що, допустимо, якось тут уголок, це все не годиться. Нас це не влаштовує. Тобто хлопці зробили такий коток, як нам потрібно, всунули сюди стійку білота, хоча можна і з їхньою стійкою, вона, ну, приблизно, скажімо так, отака, але вона в них чуть-чуть іначе. Тобто можна білоту зняти, можна надіти їхні. Або ж сразу заказувати з їхньою стійкою. Це вже по бажанню. На цьому старому ми маємо два ряда лап. Тут вже йде три ряда лап. Хоча тут 3 метри ширина захвата, тут 3,8. Хтось мені був писав в коментарях, що типа оця стойка білота, вона типа дуже м'яка, і коли твердий ґрунт або багато там бур'яну і так далі, буде там щось її, не так вона буде працювати. Ну, хрінь його знає, я ж не працював, не знаю. Поживемо, побачимо. Чомусь я вважав, що дана стійка це саме краще, що можна придумати. Всі в нас три культиватора навісні, всі ми їх будемо тестувати на тракторах МТЗ і будемо порівнювати. Ну і, значить, вернемося до останнього. Це велесовський культиватор kpgn 3-метровий. Це він візуально, звісно, видно зразу, що він від цих двох відрізняється. В нього є колеса, які регулюють глибину. Тут все елементарно. Ось, та ти диви. Крутиться, вертиться, то есть вверх-вниз, налаштував і питань нема. Чому я кажу, ото у нас Нива ВАЗ 2121, по-моєму, так, якщо не помиляюся. Це у нас Туарег в Ерлайні, а це у нас Toyota. Тому що от Цей старенький, розпочнемо з нього цю всю історію. Старенький танк, скажімо так, який працює, відробив, да, в нього треба вже всипати, але він ще пече. І тобто розуміємо, що буде ламатися, треба ремонтувати і так далі. От, наприклад, це все розказую візуально. В роботі я не бачу. Може, оцей буде найкраще працювати. Хрен я знає, поживемо, побачимо. Дивлячись на цього, цей такий, знаєте, стілячий, от мені напоминає Туарега. Сідаєш в Туарега, все блистить, все там в нікельовочки, там підсвіточка, там все так, ну німці продумали. Отут і мені так воно так схоже. Там он блистить, підблискує, тут оця стійка, уже от на ній краска зовсім відрізняється, наприклад, від рами. І візуально так конструктивно, оце він мені похожий на Туарега. Да? І ось вам Toyota Крузак, яка з виду не кожному, ну, може, і всім нравиться, я кажу за себе. З виду і в салоні вона мені так, чуть-чуть топором роблена. Але надійна, якої зносу немає. Вона, блін, трьох туарегів переїзде і не поламається, ну, по суті. Так само і тут. А тут дивишся на цей культиватор і по нім розумієш, що тут у Велеса, як завжди, все товщина. От на прикладі, бачите, ось цієї ж самої пластини, яка в нас була на КН, набагато тонша, і її розірвало. Прийшлося переварювати. То тут вона мощняковська. Іменно велесовські оці стійки, тут зовсім вона чимсь і похожа, да, така, типа на S-образну якось на білоті, але чуть-чуть інше. Я так розумію, це вони із Джон Діра взяли культиваторів. Ну, я їх в очі не бачив, по-моєму, пару-тройку раз, коли холдинги залітали, обробляли і так далі. Лапа теж відрізняється, оце якщо на неї подивитися, на цю і на ту, ну не буду вже до того вертатися, то вона от в них своя, вона відрізняється. Плюс на даному культиваторі стоять оці пластикові добавки, нафіг вони тут нужні, не знаю. Ну, мені кажеться, що це проще, не, ну, краще буде працювати по вологому ґрунту, не так налипатиме на желізо. Ну, зато ось сюди, наприклад, попадатиме бур'ян. Ну, конструктивно так вирішили, що так буде краще. Це теж культиватор, казав чи ні, третій, трьохметровий, вірніше, серійний номер аж п'ятий. П'ятий культиватор в Україні. Чому його привезли на тест-драйв? Тому що директор Володимир Лукіч говорить: покажи, розкажи, а то багато людей навіть і не знають, що у нас є такий культиватор. Не всі заходять на сайт Veles Agro там і роздивляються, що ж там продає компанія Veles Agro. То каже, бери, попрацюй, розкажи, покажи мінуса, плюси, якщо що, будемо виправляти, будемо щось змінювати, будемо робити те, що потрібно кінечному потребителю, тобто фермеру. Так що цим будемо і займатися. Подивимося, вже дощ починає накрапати каплі. Треба бистренько дознімати.
Тобто будемо тестувати, будемо порівнювати, тому що ще ж один такий момент, що я б назвав би, ну, як компанію veles agro, яка працює на великих фермерів, на холдингів і так далі. Чому так кажу? Тому що от подивитися на їхні всі вироби, наприклад, той самий Кронос, там, Зевс, сівалки, забув, як вони там називаються, ці здорові. Ну, тобто під них потрібні й мощні трактора. А от саме під малого фермера це вже там інші компанії підналаштовуються, чуть менші культиватори, чуть менші диски. Ну, а Велес вони так працюють іменно серйозно. Але в них теж є у виробництві отакий культиватор. До речі, ось ззаді. Теж він іде 15 лап, 15 же ще збрехав. 4, 5, 5, 14. Тут 14 лап. На цьому 15. До речі, це поки за лапи. Це хтось написав, що був там колись, коли цей культиватор перевезли, що неправильно розположені лапи. Ну, я згоден, що вони не традиційно розміщені. Але ж вони. Яка різниця, як вони стоять? Головне, що лапи одна одну перекривають ось повністю. То чому тут, що тут може бути неправильно? Головне, щоб йшло повністю перекриття площі. А те, що там вони стоять перша, друга, п'ята, сьома, десята, то не має значення, як на мене. Отут, значить, у Велесі, дивіться, зовсім інший конструктивно задок, скажімо так, да, от в порівнянні навіть даже з оцим. Там одна гребка, тут одна гребка, а тут ось стоїть вони в два ряди. І ззаді отакий коток. Теж він з труби, але, як на мене, є це мінус, тому що оце те, що доктор приписав. Це, по-моєму, 30, 30, 34, якщо не помиляюся. Тут вона тонша. Але все одно це не пластина і не уголок. Я думаю, пекти буде. Не так його буде забивати і так далі. Тут теж є куча ось налаштувань, задка як пружинами. Ось всього цього задка гребки і котка. Так і тут ось можна переналаштовувати вверх-вниз і так далі. Ну, якщо ми навіть порівняємо і тут. Таке ж саме. Що я хотів сказати ще? От дивіться, якщо ми підемо, подивимось на ці всі три культиватора зі сторони збоку, тобто, то ми побачимо отаку картину. Задок, задок. Практично вони так, образно скажімо так, в один рівень стоять. Тут вони, звісно, чуть-чуть зміщені відносно, да, один одного. Але тут зрозуміло, що тут два ряди, согласен, але там он три і там три. І ці всі культиватори по довжині різні. Я тут навіть поміряв і написав. Цього культиватора від початку рами до котка 1,75 м.
Цього ж генерала 2,20, а Велесовського 2,60. Чому я це так поміряв і що я хочу цим сказати? Олександр Петрович, є такий канал, колись мені написав, каже, що я хочу теж свій велесовський, але п'ятий ряд, 5 рядів лап. То він, виходить, той культиватор вже іде на прицепний, не навісний. Роботу, то в принципі по логіці на 5 лап він буде робити супер, але питання, чим його тягати. В нас стоїть питання, щоб тягали ці агрегати МТ-зони. Якби була більш мощніша техніка, то, звісно, більша була б ширина захвату. Із ширшим захватом і прицепними для нас це вже не практично, тому що є багато невеликих ділянок і з навісним набагато практичніше працювати, чим з прицепним. Під'їхав куди треба, здав, опустив, поїхав, розробив края, угли і так далі. А з прицепним це вже чуть-чуть геморойніше. Це навіть ми стикнулися з такою проблемою тоді, коли в нас з'явилися диски від veles agro kpgn 2,5, що нам не практично з ними увертатися, розвертатися, тому що в нас не такі там поля по 300-400 гектарів. Неудобно нам. І от до чого ж я веду, що в принципі, чому саме прицепні? Тому що вони для нас, ой, навісні, кажу, прицепні, тому що вони для нас практичніші. Я розумію, що ущільнення ґрунту, що таке пройшов культиватор 4,5 метра один проход, і що таке один проход 3-метровим, тобто майже в півтора рази. Але ж, аби техніка була чуть мощніша, то в принципі можна було б щось би її думати. А так, отакий варіант для нас саме найближче підходить. Будемо пробувати, будемо тестувати дані такі культиватори. Подивимося, як себе зарекомендує Крузак, Туарег, ну і, звісно, стара Нива. Так що, не знаю, щось було полезне, щось не було полезне в відео, але я думаю, що чуть-чуть відповів на деякі коментарі, тому що люди цікавляться, люди питають, а на що, то так постарався бистренько розказати, показати, бо зараз ще роботи багато, хлопці з френда приїдуть встановлювати автопілот. Так що поки що на цьому огляді закінчуємо. Тестувати будемо вже в полі. Звісно, покажу. Так що дякую всім за перегляд, вам лайкос, всім пока і, звісно, все буде Україна.